Хлопці, коли берете диски тормозні, да, там МТЗ, ЮМЗ, це кераміка рахується, як, то не забувайте, що є силікон, чехли силіконові МТЗ і чехли силіконові ЮМЗ. Відрізняються вони тим, що, бачите, висота бурта МТЗ і ЮМЗ. Ось і все, чим вони відрізняються. Так, форма все однакова, тільки от висота різні. А диски, є такі диски, є ще по якості краще навіть, ніж робила Тара. Але вони там вартують щось під 600 гривень один диск. Не цей 600 гривень, цей, по-моєму, чи 300 з чимось гривень, чи 400, не пам'ятаю, чи 200. Коротше, є номер менеджера, він вам скаже. А той 600 десь гривень, 650 вартує, але там диск, ну, як Тара. От хто кому треба як Тара по якості, навіть краще, у нас є в наявності, але тут франківський філіал, тут їх.